Дизайнер Максим в inst надіслав флаєр, запитав, що в ньому можна покращити, і дозволив зробити з цього контент. Ти добре працюєш із ретушшю, світлом, кольорами, ти орієнтуєшся в накладанні тіней для більшої реалістичності. Тому я збережу усі твої елементи і навіть шрифт. Монсеррат дуже гарний вибір, хто б що б не казав, для наборного тексту топ. Накладаю градієнт і прописуємо заголовок. Більше зроблю акцент на саму пропозицію, а не на промокод, як у тебе. Наступним кроком звертаю увагу вже на промокод, зроблю під нього плашку. Далі йде більш детальніший опис пропозиції із накресленням medium. Також можна трохи попрацювати зі спейсингом для того, щоб влаштувати таку блочну структуру. Додаю крупне зображення товарів із обробкою у ретуші, і дійсний цей промокод з 15 по 18 січня. У нас вийшло вирівнювання всієї текстової композиції по лівому краю. Ми закцентувалися не на назві самого промокода і не на коробці із подарунком, а зберегли урочистість пропозиції, показали крупніше продукт, про який йде мова, і чітко зауважили на головному меседжі, котрий має донести цей флаєр. Ще у мене є варіант із червоною плашкою. Пишіть свою думку з приводу редизайну в коментарях, зробив краще чи гірше. І якщо хочеш, надсилаю Дірект свою роботу. Дякую за перегляд. Побачимось!